Декларація повністю в своєму повному варіанті з усіма згаданими пунктами. І поруч з нею це повідомлення Укрінформу, яке досить таки має одіозну назву, як документ доленосної сили. Адже дійсно декларація стала тим документом, від якого багато вже в подальшому що залежало. Адже частина, скажімо, тих положень, яких вона принесла, вони були перенесені вже на Конституцію України, на головний закон держави.
Декларацію про державний суверенітет України, надруковану в 1990 році в гайворонській газеті «Вогні комунізму», показує співробітник Державного архіву області Сергій Юрченко. До 33-ї річниці з дня проголошення декларації тут підготували добірку документів.
Понеділок, 16 липня, 10 година ранку, 7 хвилина, 355 голосів за із 384 депутатів Верховної Ради, що ми розуміли, навіть та ж сама комуністична більшість, вона погодилася прийняти цю декларацію, тому що вони розуміли, що багато чого вже в ту ж саму Радянський Союз вже не повернеться, що він вже тріщить по швах. І комуністична більшість також прийняла цю декларацію.
Це газети Кіровоградщини, які в 1990 році, рік ухвалення декларації, надрукували матеріали про цю подію.
І вже ж тоді Левко Лук'яненко майже фактично в той же день вийшов на площу Жовтневої революції або сучасний Майдан Незалежності. Він назвав декларацію документом, який нарешті позбавлює Україну від влади Москви. І лише від нас залежить, чи стане вона тим практичним правовим документом нової незалежної України.
Говорить, Україна була однією з перших країн Радянського Союзу, яка оголосила про намір вийти з його складу. Декларація ухвалювалась у роки розпаду СРСР.
Цьому передували події, як пов'язані як і з Україною, так і взагалі з усім Радянським Союзом. Адже війна в Афганістані дуже сильно, скажімо, сколихнула Радянський Союз. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції, яку безпосередньо замовчували, дуже сильно це вдарило по Радянському Союзу. Адже почалися різні міжетнічні конфлікти, почалися саме демократичні волевиявлення по оголошенню незалежності. Наприклад, навесні 90-го року Литва вже оголосила незалежність від Радянського Союзу.
Декларація складається зі вступу та 10 розділів.
Було нарешті оголошено, що Україна має власне громадянство, власні громадяни і всі представники різних національностей, рас, віросповідання, вони всі є рівними перед законом і всі вони є народом України. Крім цього, було оголошено, що власне територіальну цілісність Української РСР, що вона є неподільною і будь-які зазіхання на неї будуть відбиватися. Крім цього, важливим стали елементи – це створення власних органів безпеки.
Переглянути ці документи можна на офіційній сторінці архіву області у Фейсбук. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.